Перворідний гріх – це богословське поняття про те, що сталося з людством після гріхопадіння Адама і Єви. Адам і Єва порушили Божу заповідь у раю, внаслідок цього вони стали смертними, відчули сором, страх і тяжкість праці. Людство успадкувало наслідки цього падіння – смерть, хвороби, схильність до зла. У самій Біблії прямо не сказано, що всі успадковують провину Адама. Там читаємо інше. У книзі «Буття» описано, що після гріха Адама і Єви людина стала смертною і втратила доступ до раю. У різних пророків, наприклад, у книзі пророка Єзекиїля чітко «Син не буде відповідати за провину батька». Апостол Павло в посланні до римлян говорить, що через Адама гріх увійшов у світ і всі згрішили, але робить наголос на особистих гріхах, а не на автоматичній вині немовлят. Тобто біблійний текст радше говорить про наслідки гріха Адама, смерть і схильність до гріха, але не про успадковану вину. Ідея, що всі люди вже від народження винні перед Богом, з'явилася пізніше. У четвертому-п'ятому столітті Августин Гіппонський сформулював доктрину первородного гріха як спадкової вини. Його аргумент: якщо немовля помирає без хрещення, воно не може бути врятованим. Це було нове тлумачення, яке з часом стало офіційним ученням Західної, тобто католицької церкви. Як наслідок цього вчення з'явилася практика хрещення немовлят. У Новому Завіті немає жодного прикладу хрещення дитини. Завжди хрестили дорослих, які вірили. У перші століття церкви теж здебільшого хрестили дорослих. Лише після утвердження августинівської доктрини у п'ятому столітті хрещення немовлят стало нормою, а на Заході навіть догмою. До речі, в інших монотеїстичних релігіях, в юдаїзмі та ісламі, немає доктрини первородного гріха, як успадкованої провини. Адам і Єва згрішили лише особисто, люди є схильними до гріха, але дітки народжуються чистими. Отже, у Біблії немає вчення про успадковану вину Адама. Доктрина первородного гріха в августинівському сенсі – це нововведення, і хрещення немовлят теж нововведення, яке виросло з цієї доктрини.